Дай Божого теплого і світлого дня сьогоднішнього. Слухайте, весна на дворі, плюс 15. Я взагалі в футболці вийшов, і так файно тепло, і так затишно. Сьогодні нас навчає преподобний Нікон Оптинський, але перед тим щиро вам дякую, і я особисто, і Женька за всі привітання. Слухайте, файно є, файно є, будьте спокійні, ми ще на один рік домовилися, що ми не розходимося, ми працюємо разом, співпрацюємо подружжі і триваємо. Так що із вашою допомогою, з допомогою Божою і з його веденням витримаємо ще рік, а через рік знову буде хіба перегляд, надіємося ще на рік. Сьогодні Нікон Оптинський говорить до нас таку класну ідею. Він каже, один із найкращих способів, доступний нам, як навчитися любити Бога, це навчитися любити образ Божий тире людину. Уявляєте? Тобто Бог створив усіх нас на свій образ і на свою подобу. І для того, щоб ми вчилися любити Бога, котрого не бачимо, котрого часом не відчуваємо, котрого часом не переживаємо, не чуємо, то для того нам Господь Бог дав чудові інструменти, які людей. І я собі так думаю, а котрих людей мені дав Бог для того, аби я вчився його любити? Ну, то Женьку мою, улюблену першу дружину. Дав мені Бог моїх Анну Марію, Данилку, Тереску, Василя, Андрія. Дав мені всіх моїх родичів, племінників, похресників, братів, сестер, батьків, дідусів, бабусів. Коротше. А потім я вже мовчу про те, що Бог мені дав просто цілий величезний букет парафіян, файних парафіян, братів і сестер, з котрими живемо спільно цілими днями, служимо, щось журимося, переживаємо, як би творити файну волю Божу. Тобто, коротше, товариство, навколо нас є армія людей, яких нам Господь Бог подарував, як подарунок для того, щоб ми на них училися любити Його. І навпаки, увага, коли ми не любимо людей довкола, то питання, чи любимо ми Бога. Або, як сказав мені один мудрий чоловік, якщо ти не любиш людей, які є довкола тебе, то питання, якого Бога ти любиш? І це таке файне, трошки закарпатське. Якого Бога ти любиш? <laughs> Якого Бога ти любиш? Неймовірно. Бо чого? Ну, бо ми створені на його образ, ми подібні до нього. І потім Яків у соборному посланні так і говорить, що коли ти не любиш брата чи сестру, чи там ближнього, котрий є поруч біля тебе, а кажеш, що любиш Бога, ну то говориш неправду. Бо як ти можеш любити Бога, котрого не бачиш, коли ненавидиш брата, котрий біля тебе? Це речі, які не сходяться разом. Це речі, які не стоять поруч. І слухайте, і мені так сподобалася ця думка Нікона Оптинського, ну, що найкращий спосіб, як навчитися, як тренуватися любити Бога, це любити ближнього, любити людину.
Ту людину, яку Бог поставив біля тебе. Ту людину, яку Господь поставив поруч із тобою. Тому, товариство, давайте сьогодні візьмемося і переглянемо, наскільки ми любимо тих людей, які поруч. Наскільки ми любимо тих, хто поруч. Наскільки ми вміємо благословляти, терпіти, пробачати, співпрацювати, примирюватися, порозумітися, вияснити, благословити, перейнятися, поцікавитися. І це все є у переліку того, що, власне, люби. Оце все люби. Це все любов. Піклуватися, турбуватися, заступатися, боронити, опікуватися, цікавитися. Це все любов. Тому, товариство, подивіться сьогодні на людей довкола, навіть коли це відео дослухаєте, тих, котрі є найближче, котрі є поруч. То це буквально тренажери, це інструменти для того, аби ви вчилися любити. Сьогодні, тут і тепер, там, де ти є, тих людей, які поруч. Це інструменти для того, щоб навчитися по-справжньому також любити Бога. Фантастика. Фантастика. Тому не буду більше говорити. Біжім, і я йду шукати тих об'єктів любові, кого мені Бог подарував, і йду їх любити. <laughs> І благословляти, і обіймати, і цьомати. Будьте благословенні. Дякую ще раз за всі привітання вчорашні із нашим ювілеєм, 15-ю річницею весілля. Такий непоганий початковий стартовий ювілей. Благословляю і вас. Любіть, любіть тих, які поруч. І нехай і вони також, у свою чергу, через цю любов пізнають, що Господь за них піклується, Господь за них переживає і Господь їх любить. Майтеся файно, мир вам!